Христос рождається. Сьогодні до нашого потрійного свята зробимо наголос на ем, господській складовій нинішнього свята. Бо господська складова – це обрізання Господнє, е, святительська святих, патристична святого Василія Великого, Великого Отця Церкви. І ну, календарна також Новий рік, нікуди ми того не дінемося. Початок Нового року. Старі мрії відійшли, нові ще не прийшли і починаємо жити з новими <laughs> мріями. Вчора ми мрії так прогнозували під церквою, хто був, той знає, хто ні, то долучайтеся ще до нас заднім числом. Так, отже, обрізання Господнє. Для чого це було обрізання? Кожного року ми про це згадуємо. Чому це така важлива подія, що церква захотіла її залишити, цю маленьку подію, здавалося би, залишити і поставити до розділу великих свят. Здавалося б, обрізання – це ж старозавітня річ, такий собі прообраз хрещення, де кожне дитя чоловічої статі, роду, дуже важливо це мати на увазі, чоловічого роду мало бути обрізано край шкірки на передній плоті. І це мало бути пригадуванням всім поколінням, що ось цей чоловік належить до вибраного народу. Постає питання, а чому обрізували тільки чоловіків, а не обрізували жінок? І тут знов ще один такий невеличкий удар по тих всіх ідеологіях, тепер зі змінним, змінним, змінною статтю, назвали то гендером і все решту. Тому що чоловіком і жінкою сотворив їх. Недобре чоловікові бути самому, покликані бути двоє одним тілом. Коли обрізаний чоловік має жінку, то його обрізання, його знак поширюється і на жінку. І необрізаність жінки в обрізаному чоловікові дає їй гідність, статус, приналежність до Божого народу. Тому Бог так задумав. Отже, обрізання – це знак, знак приналежності до Божого народу. Знак, який відбувається в супроводі болю, у, при кровопролитті. Це такий собі маленький натяк, непрозорий натяк на жертву. Що для того, щоб стати частиною Божого народу, після того, як ми знехтували цією гідністю бути Божими дітьми, Божим народом, після гріхопадіння, Вертаємося через кров, через жертву. І цей знак буде для нас болючим. І цей знак нам має бути постійно пригадувати. Ти належиш, ти є частиною Божого народу. Христос пішов далі, не то, щоб в Старому Заповіті не говорилося про Бога як Отця, як батька для народу. Але Ісус це голосно наголошує, переходячи вже від такої адміністративної єдності нарід Божий до дітей Божих. Бо Він є сином, нас називає братами і сестрами, значить, ми його дітьми Божими є. Значить, це обрізання через хрещення має відбиток, продовжується у новій церкві, в новому заповіті. Так, ми тепер не обрізуємося, але ми маємо, і це ще апостоли вирішили, що цього не треба робити вже християнам, учням нової церкви. Бо ми Божі діти, ми маємо печать хрещення, незатертий знак, який залишається на нас. Але цього знаку в нас не видно. Поставити двох людей, хрещену і нехрещену, не розрізниш так просто на око. І нема якоїсь зовнішньої фізичної різниці. Але різниця мала би бути. І вона є. І ця різниця є в нашому серці. Різниця в тому, як ми поводимося. Ми маємо мати на собі постійний знак, який нам пригадує, який часом нам болючий, що ми належимо вже не до народу, хвилинку, там була хвилева біль, а до Божої сім'ї. Господи, навчи нас молитися, і Він каже молитися учням як? Отче наш, звертатися до Бога як до Тата. То коли через таку адміністративну приналежність до народу було болюче обрізання, скільки вищим перевершувати має новозавітнє обрізання, обрізання нашого серця, через те, що ми вже належимо до Божої родини. Нарід – це був прообраз того, до чого ми йшли дійсності. Ізраїльський нарід був прообразом дійсності нашої гідності як Божих дітей, наших стосунків з Богом як не просто я буду вашим Богом, ви будете моїм народом, а я буду вашим татом, а ви будете моїми дітьми. І тому новозавітні знаки і обрізання, вони також можуть бути і мають бути видимими, також мають бути болючими.
Але також вони несуть, як і тамті, несуть через обрізання ти брав участь у багатстві народу, ти отримав наділ землі обіцяної. Так само і ми через обрізання серця, через новозавітнє обрізання, через новозавітній біль і знак, який залишається на нас, отримуємо спадок Боже синівство. Ми стаємо Божими дітьми. Пригадаємо собі контекст притчі про двох синів, блудного і типа хорошого. Він, розтративши все, покаявшись, навернувшись, він вертається в Божу родину, де йому все відновлюється і дається. Бог нам багато обіцяє, обіцяє повноту, коли ми будемо Його дітьми. То як має виглядати наше християнське обрізання? Так, це наша зовнішність, наша поведінка, наш одяг. Мене сьогодні багато трафляє в людях навколо то, як одягаються. Я не говорю вже про те, що там унісекс, що чоловіки не виглядають як чоловіки, жінки як жінки. Але жінки часом вдягаються як повії і кажуть, що це нормально. І для християнина це не мало бути би нормально. Але це найлегше нормальний одяг вдягнути. Це ще не болить сильно, щоб вдягнутися нормально. Але от наша поведінка. Ми часто чуємо про корупцію, про несправедливість. Так, і коли ти поводишся, не ведешся на корупцію, не робиш, не береш участь в ній, тебе це заболить. І це буде знаком, видимим знаком для людей. Рішення твоєї волі, твого серця буде знаком для людей, що ось він не такий, він інакший, він Божий. Коли ми беремо відповідальність за ситуацію навколо себе, проявляємо ініціативу і робимо щось, що змінює і приносить добро людям навколо, з думкою про те, що я це роблю, тому що я Божа дитина. Так, мені добре подбати про себе, зробити про свій якесь добро, але дати милостиню, відірвати щось від себе, це заболить. Але я цим знаком означую і кажу, а я Божа дитина, я Божий син і донька. І це мій видимий знак.
Я для учнів, для дітей є свої знаки, які вони показують, що так, я Божа дитина. Я поводжуся з татом і з мамою так, як Бог задумав про мене. Чи батьки ставляться до дітей і також мають відповідальність, дбаючи про їхнє добро, не тільки дочасне, але й вічне, які дають не лише матеріальні блага, але дають частину серця. Та це напряжно, це тяжко, це складно, це болить, бо можна сісти, подивитися кіно, чи е, щось там, не знаю, піти кудись там на пиво, чи десь кудись ще щось, приділити час дітям, побути в сім'ї, в родині, дати свідчення сім'ї, родинності, любові. Це болить, це тяжко. Що з боку жінок, що з боку чоловіків. Але це є знак свідчення. Я виховую свою дитину, я беру участь в її житті, так само, як діти, молодь беруть участь у житті старших батьків. Разом творять помісну церкву, спільноту, спільність, де всі базові навики людяності, синівства, дочерства, батьківства, Божого і людського, людського, Божого проявляються в людських стосунках. Це болить, бо набагато простіше дати пару гривнів і йди. Ти собі, я собі, жінка собі, чоловік собі. Бути разом – це напряжно. Нам світ говорить про особисті кордони, простір, про свій комфорт. А Христос каже ні. І тому знаком є, є таке. Знаком є народження дітей, про яке сьогодні світ говорить, що інакше, child free, одна дитинка, ще там щось. Не треба, це зле. Це є антизнак, знак небожого синівства, антиобрізання. І тоді хрещення людини свідчить проти неї через її вчинки, поведінку. Ми дивимося про інші ситуації. Куди не подивишся, ми маємо повно можливостей, де ми можемо повестися як Божі діти, як сини царства, сини і доньки царства. І можемо цим свідчити світові. І це є наше обрізання. Це болюче, це коштує, але це є обрізання. Але все, що ми можемо перечислювати в тому рядку, буде нічим порівняно з тим, що найголовнішим знаком, який говорить про нас як Божих дітей, Божу родину, сім'ю. Що це за знак? По чому пізнають нас, що ми його учні?
Пім, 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 пім. Я знаю, що ви всі знаєте, ніхто не хоче так наперед бути вискочкою. По любові. По любові пізнають. І любити – це страх, як болить. Не там сентиментальними е, хімією в грудях, розумієте, метелики і все таке решту. Це легко можна збудити, і воно потриває трошки, і потім принесе навіть, скоріше всього, розчарування. А любити так, як Бог полюбив нас. Бути прихильним до нас, коли ми того не заслуговуємо, до іншої людини. Не просто дати їй милостиню, але дати їй так, щоб вона від своїм серцем, зраненим, бідою, горем, браком чогось, браком уваги, прийняла не лише там п'ятдесят гривень від тебе, але прийняла частинку, відчула, що через тих пару гривень відчула, що ти їй, що вона тобі, ця людина, не байдужа, що ти до неї прихильний. Це назовні, а в сім'ї, а в родині. Чи ми дбаємо і дивимося, чи ми часто робимо отой знак любові, прихильності одне до одного, коли один одному вміємо часом стати на мозолі, бо коли двоє живуть разом, ох, тих мозолів багато є і, і вміємо натиснути. А поверх то, поверх ту поведінку поставитися до людини з любов'ю, хесеті, незаслуженій прихильності. А потім більше того, до пристрасної любові до тої особи. Це, це щось складно, це болить, це, це дуже і дуже важко. Але це знак нашого християнського обрізання. Бог захотів, знаючи нас, залишити нам знак, видимий на тілі. Він хоче і також, щоб цей знак видимий на нашому серці ще більше був видимий. Тому дозвольмо собі нині при святі Божого обрізання. Зверніть увагу, що при тому обрізанні дається ім'я. Обрізують і дають ім'я. Коли ми хрестимося, ми даємо нам також нам ім'я. Але найважливіше наше ім'я – це Божий син і Божа донька. Іван, Степан, Марія. Починається нове життя для мене. Я освячую це ім'я. І навіть якщо нема ще святого такого, як був, то є нагода це ім'я освятити.
Тепер Божа любов, Божий знак через моє ім'я, мою присутність у світі говорить впевнено, голосно, кричить на весь світ. Бог є любов. І ось знаки Його любові видно по Його учнях, дітях, синах і доньках. Тому пам'ятаймо, що ми маємо на собі знаки, які світ має видіти. Бо як він не буде видіти тих знаків, того світ, тих м, символів живої діяльності, любові, світ пропаде. Бог для того і покликає одних, щоб інші народжували до життя інших. Наш знак заохочує і тягне за собою інших людей віднаходити в собі знак хрещення або просити навіть про цей знак. А знаком того, що Бог є з нами, нам щойно включили світло. Тому зараз буде навіть ще трошки тепла. Христос рождається.